Легенди і лате, автор Тревіс Болдрі, це фентезі. Воно комфортне фентезі, і цим все сказано. Це не означає, що вона добра, рожева і безневинна. Зовсім ні. Звісно, у головних героїв тут є свої проблеми і перешкоди, з якими вони стикаються на шляху до бажаної цілі. Чесно, я осилив цю книгу за півтора дні, коли я хворів, і вона зайшла просто дуже легко. Головна персонажка — це орчиця Вів. Вона шукачка пригод. Довгий час вона перебувала частиною групи таких ж самих мандрівників, які виконували квести. Але в якийсь момент вона зрозуміла, що втомилася від цього всього, і вона хоче відпочити і осісти. Більше того, у неї з'явилася мрія. Уявіть собі, орчиця хоче відкрити кав'ярню у місті, де ніхто навіть не знає, що таке кава. Але наша героїня з нею справиться, тому що у неї є чарівний камінь. І цей камінь, за легендами, приносить удачу. Так це чи ні, до кінця книги ми дізнаємося. Або якщо удачу, то чи дійсно це така удача, як вона собі думає. Тобто ти її читаєш, і тебе наче окутують ці всі запахи пекарських пиріжечків, які витають в цій кав'ярні, або гарячої кави, або це пінисте лате, яке тримаєш в своїй руці і п'єш, і воно прям зігріває тебе зсередини. Книга, от прям вона як оце от лате і якийсь пиріжечок. Ти тримаєш його в руках, ти насичуєшся ними, і твоє життя стає трошки краще. Класна книжка, дуже рекомендую, якщо ви хочете провести в теплій атмосфері вечір або два, і для того, щоб трошки розслабитися і перевести подих, це саме воно.